Вітаю всіх! Ось і настала золота осінь. Закінчується сезон овочів і фруктів. А ми прекрасно розуміємо, що для повноцінного існування нашого організму необхідно надходження вітамінів. І сьогодні ми з вами поговоримо, як забезпечити себе вітамінами впродовж тривалого періоду зими, скориставшись всього-то навсього своїм підвіконням. Ми з вами розпочинаємо огляд грядка на підвіконні. Для цього нам необхідно буде з вами мати контейнери, в яких ми будемо вирощувати рослини, які даватимуть вітаміни. Можна скористатися як готовими уже горщиками, які ми можемо висадити, а також можна скористатися підручними засобами, скориставшись саме звичайним харчовим контейнером. Але якщо ми користуємося харчовим контейнером, ми повинні з вами розуміти, що для відведення надлишку вологи необхідно в контейнер зробити отвори, тому що ми розташуємо його один в одному, що дасть можливість прибрати зайву вологу. Якщо ми користуємося з вами саме звичайним горщиком, то знову ж таки для рослин, які ми будемо вирощувати, ми повинні зробити в нижній частині дренаж. Для цього можна скористатися будь-якими предметами, будь-якими мінералами, можна скористатися керамзитом, а можна скористатися невеличким камінням, що я зараз і заготую в два горщика, заготую дренажне каміння, покладу на дно нашого горщика. Це перший етап, який ми з вами зробили. Далі нам необхідний буде ґрунт. Щодо ґрунту, можна використовувати ґрунт, який ви можете придбати в спеціалізованих магазинах. Можна скористатися ґрунтом, який ви на сьогоднішній день можете зібрати з своїх городів, ну, от своїх грядок. Але ґрунт, який ви використовуєте з своїх городів і грядок, необхідно прокалити в духовій шафі 15-20 хвилин при температурі 180-200 градусів. Це дасть можливість уникнути великій кількості бур'янів і зменшити кількість шкідників в ґрунті. Тепер перейдемо до самої посадки наших з вами рослин. Скористаємося контейнером, який у мене заготовлений. Ґрунт ми з вами засипаємо на рівень до рівня верху нашого контейнера сантиметр півтора. Обережно вкладаємо ґрунт.
Далі ми його розрівнюємо. І це вже у нас є готова грядочка для посадки. В горщики ми також засипаємо ґрунт на висоту 2-3 см від верхньої частини нашого горщика. Розрівнюємо його, залишаємо поки що сухим. Слідуючий етап наш – це уже посадка самого насіння. Сьогодні ми з вами висадимо таке насіння, як насіння петрушки листової. Скористаємося насінням, яке придбано в будь-якому садовому магазині. І я вам рекомендую, що для вирощування на підвіконні ми висаджуємо занадто густо ці рослини. Тобто насіння розсипаємо ми дуже-дуже щільненько. Це дасть нам можливість отримати велику кількість листової частини цієї рослини. От ми з вами це зробили. Слідуючий етап наш. Ми це все дуже ретельно поливаємо. Зволожуємо ґрунт максимально. І знову ж таки закриваємо насіння шаром ґрунту. Товщина шару ґрунту до 1 см. Розрівняли обережно, трішечки притисли ґрунт і знову ж його дещо зволожили. Тепер нам необхідно, щоб у нас швидко з'явилися сходи. Для цього я скористуюся саме звичайною харчовою плівкою. Завернувши свій контейнер харчовою плівкою, що дасть ефект невеличкої теплиці.
Але інколи під руками ми не маємо харчової плівки. Також не біда. Ми можемо скористатися саме звичайним поліетиленовим пакетом, накрившись горщик з своєю розсадою саме звичайним поліетиленовим пакетом. І залишаємо їх на 5-7 днів до появи перших сходів. Після цього ми знімаємо пакети і далі контролюємо вологість ґрунту. Завжди не забуваємо поливати свої рослини. Перший етап вирощування рослин на підвіконні ми з вами пройшли. Дякую за увагу!